Доброго дня. Дивіться, ви питаєте, як прикріпити оснастку на Borderless Shimano. Тут на Shimano воно відрізняється, да, від звичайних вудлищ. Тут йде спеціально в них коннектор. Він зроблений з вирізом прорезини, і він також вращаючий 360 градусів. От. У них прописано: при установці оснастки ви робите так само петлю, як на звичайне вудлище. От. І цю удавку накидаєте між резинками і підтягуєте. І піджимаєте стопорком. Все те ж саме робите і стопорком піджимаєте. Все, вона у вас нікуди не дінеться. Просто зручно. І знімати так само. Бачите, вона у вас тут вращається. Все дуже просто. І так само знімається. Гарного дня, не па.